Я залишила своїй свасі 500 євро. Вона спочатку подумала, що я їх випадково забула, тому відразу набрала мене і сказала про гроші. Я довго мнулася, а потім таки сказала, що це я не забула, а спеціально їх лишила для неї. Сказати, що сваха була розчулена моїм вчинком, це нічого не сказати. Ми з Марією бачились всього два рази, перший раз перед весіллям наших дітей, а тепер я приїхала у відпустку і вирішила подивитися, як живе моя сваха, бо свата вже давно не стало. Хата скромна, маленька, але дуже чистенька, все так гарно зроблено, і все навколо хати чистенько, і все так гарно посаджено рядочками. І жінка вона така мила, приємна, стала мені про своє життя розповідати, а я розумію, що легким воно у неї не було, але і жодного слова нарікання від неї теж не почула. Марія розповідала про свої плани на майбутнє, як вона збирається посадити багато городини, потім все на ринку продати, а гроші нашим дітям віддати, бо бачить, як я їм допомагаю, а їй за себе соромно. Свахо, кажу, вам нема про що хвилюватися. Кожен допомагає в міру своїх можливостей, і це нормально. А потім свасі хтось зателефонував, і вона вийшла на вулицю говорити. Розмова була дещо на підвищених тонах, тому деякі фрагменти, на жаль, мені вдалося почути. Марія обіцяла, що найближчим часом вона віддасть ці гроші, просто їх у неї зараз немає. Але на тому кінці проводу наполягала на тому, що гроші потрібно віддати негайно. Як пізніше з'ясувалося, телефонувала рідна сестра Марії і вимагала, щоб та віддала їй борг в 500 євро, і то негайно. Ці гроші Марія зичила у неї ще на весілля та наших дітей і так досі не змогла повернути, бо не мала такої змоги. Одним словом, я настільки була вражена цією ситуацією, що коли ми допили чай і стали збиратись додому, я тихенько поставила на стіл ці гроші і пішла, бо знала, що якщо я напряму їх спробую дати Марії, вона їх не візьме. Сваха була дуже розчулена моїм вчинком. «Я вам все обов'язково поверну», – сказала вона мені. Але я її відразу заспокоїла, що нічого повертати не треба. Ми сім'я, і сьогодні їй важко, а я маю можливість допомогти, тому і допомагаю. Але все може змінитися, і колись може статися й таке, що і мені буде потрібна її допомога. Так що все нормально, так і має бути в родині. Головне, щоб наші діти і внуки були здорові, а гроші – то річ набувна. Їх точно не треба ставити на перше місце. Так мені моя сваха сподобалась і припала до душі, що словами не передати. І моя донька те саме каже, що у неї найкраща в світі свекруха. Я собі подумала, що якщо Марія не буде проти, я запропоную їй поїхати зі мною за кордон. А може, якраз щось з цього вийде.